Вінсент Ван Гог. Народився Вінсент тридцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року в Нідерландах. Першу освіту отримав в семирічному віці в сільській школі. А вже в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Вінсент покинув будинок, став вчитися в школі-інтернаті. Через два роки він перейшов до коледжу Тілбурга, де отримав перші уроки живопису. Але в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році він, не витримавши розлуки, повертається додому. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році починає працювати в художньо-торговій фірмі в Гаазі. Через чотири роки його перевели в лондонську філію тієї ж фірми. Там він став дуже успішним дилером, але дорогу до успішної кар'єри йому перегородила любов. Вінсент Ван Гог втратив голову від кохання до доньки господарки квартири, в якій він жив. Коли Ван Гог дізнався, що вона заручена, став байдужим до всього. Тимчасову розраду Ван Гог знаходить в релігії. Приїхавши до Голландії, він поступив вчитися на пастора, але через деякий час кинув навчання. Навесні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Вінсент їде до Франції, до брата. У Парижі знайомиться з багатьма художниками, серед яких були такі імена, як Гоген і Каміль Пісаро. Вся безнадійність життя у Голландії забувається. Ван Гог малює виразно, яскраво і швидко. Його поважають як художника. Приблизно в двадцять сім років Вінсент Ван Гог прийняв остаточне рішення стати художником. Його сміливо можна назвати самоучкою, але Вінсент багато працював над собою, вивчав книги, копіював картини. Справи Ван Гога стрімко йшли вгору, але на його шляху знову встали невдачі, і знов через любов. Кузіна Ван Гога, Кея Вос, не відповіла художнику взаємністю. Додатково до всього, через неї художник сильно посварився зі своїм батьком. Сварка з батьком послужила причиною переїзду Ван Гога до Гааги, де він прожив один рік. Художник повертається на батьківщину, де живе два роки, а в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році знову їде у Францію до свого брата.
Його брат, якого звали Тео, підтримував Ван Гога морально і допомагав грошима. Варто сказати, що Франція була другою домівкою для Вінсента. Він прожив в цій країні останні чотири роки свого життя. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році відбулася сварка з Гогеном, в результаті якої на ґрунті психічного розладу Ван Гог відрізав собі частину вуха. Наступного дня Ван Гога помістили в психіатричну клініку. Навесні тисяча вісімсот дев'яностого року Вінсент Ван Гог покинув клініку для душевнохворих, але незабаром психічний розлад знову дав про себе знати. двадцять сьомого липня тисяча вісімсот дев'яностого року Вінсент Ван Гог покінчив життя самогубством, вистріливши собі в груди з пістолета. Зараз полотна Ван Гога є одним із найдорожчих творів сучасного мистецтва і прикрашають собою найзнаменитіші музеї світу.